Привіт, друзі! Вітаємо вас ми з царицею полів. І сьогодні ми вам хочемо показати ще раз, черговий раз, як правильно порахувати листки в кукурудзи для того, щоб прийняти рішення по внесенню гербіцидів. Тому що ми знаємо, що на ринку дуже багато гербіцидів, які необхідно внести до п'ятого листка, щоб не порушити утворення рядів і кількості зерен в ряду, і не знизити тим самим урожайність кукурудзи. Друзі, для того, щоб порахувати кількість листків, ви викопайте рослину. Можна і не викопувати, через те, що це 150 грам зерна. Але я думаю, це буде інвестиція в знання, тому що це найкраще тоді можна порахувати. Ви бачите, що є сім'ядольний листочок. Його в європейських класифікаторах не беруть до уваги, а в американських беруть. І сьогодні всі в світі, в принципі, рахують по американській технології. Тому що в кого вчитися вирощувати кукурудзу? Ну, безумовно, фермерів Сполучених Штатів. Вони получають по 11-12 тонн на 33 мільйони гектар. А самі кращі получають сьогодні по 38 тонн. Ми прекрасно знаємо рекорд Гіннеса. Тому, друзі, ми дивимося сім'ядольний і будемо його рахувати. Один. Далі ми рахуємо ті листочки, які так зване утворили уже, ви бачите, ну, багато хто називає його галстуком. Коли листок, ви бачите, він вже відходить від стебла. Тобто 2, 3, 4. А далі оці верхні листочки ми не рахуємо. В європейському класифікаторі їх рахують. Ще раз повторю, в європейському нижні не рахують, але рахують всі до кінця листки. Тобто по європейському класифікатору можна було б посчитати раз, два, три, чотири, п'ять і навіть шість листків. Але все-таки вірно, для того, щоб прийняти рішення, необхідно посчитати от сім'ядольний, потім другий, третій і четвертий. Тобто на даній рослині утворилося 4 листки. Коли буде п'ятий, можливо, він вже при такій температурі з'явиться, відійде і утворить такий чехольчик над стеблом вже через пару днів. І тому ви, коли будете вносити гербіциди, обов'язково прийдіть на поле і переконайтеся, скільки листків. Тільки не одну рослину ви порахуйте, а візьміть 100. Через те, що весна була затяжна, ґрунт холодний, кукуруза не всходила місяць і розвиток нерівномірний. Тому необхідно порахувати на 100 рослин, скільки 3 листочка, скільки 4, а можливо вже є і 5. І прийняти рішення по більшості рослин, ну, по внесенню гербіциду. Оце коротко по підрахунку листків. Я думаю, дуже просто, зручно і доступно. Сьогодні з вами я, OleksiySergienko, наша команда Art FieldS. Високих Щедрих і прибуткових вам врожаїв. Залишайтесь з нами, підписуйтесь. Ми завжди готові вам допомогти.